Привіт, любі глядачі! Це відео починає нову відеосерію на цьому каналі, яка буде тим, що ми углубляємо зрозуміння тих тем, які стоять у книзі «Біологія Кемпбелла». Сьогодні ми дивимося на перший розділ, який має тему «Біологія та її теми». В рамках цього ми будемо дивитися на два важливих пунктів. Перше – це є оглядом біології. Ми будемо формувати перше зрозуміння про теми, які будуть нас цікавити у наступних розділах та відео. Це буде там біологічна організація, інформацію, та ви самі подивитесь. Але друге, це у нас буде зрозуміння, чому важливі гіпотези і як вони формуються та перевіряються. Так, ну погнали. От перша, перша тема – огляд біології і якраз і перший, ем, перша частина цього. У нас тут є графіка, ми будемо починати з самого першого, і це є біосфера. От біосфера – це цінність всього живого на нашій планеті та всіх зон, де вони існують. Вони розділяються на екосистеми, які є теж цінністю, але вони під собою представляють не тільки живих істот, а ще і їх неживі компоненти цієї екосистеми, в якої, з якими живі істоти інтерагують. І це все є екосистема, вона ем, обмежена на одну зону. Це важливо. Екосистеми, вони розділяються на спільноти. Спільноти, вони включають в собі тільки живі істоти в теж цій же зоні. От коли в спільноті ще не важливо, до якого виду належать ці ем, е, організми в цій спільноті, тоді в популяції це вже важливо. Тому що популяція це, вона состоїть із організмів, які всі мають той же вид. От організмом мені не кажеться, що треба щось розказувати, це просто індивідуум. Одна тварина, один чоловік, одна бактерія. Це все одиниця цих популяцій. А от органи, вони є, мають свою функцію, вони, ем, із них состоїть організм. Це як печінка чи шкіра даже. Ем, і вони состоять із тканин. Ці тканини, вони теж мають свою функцію, і вони состоять із клітин, які діють разом, щоб зробити можливу цю функцію, виконання цієї функції, в принципі. Клітина – це буде дуже велика тема в цій книзі, можу зразу сказати. Це базова одиниця біології. Ми до неї багато разів будемо повертатися, розуміти її функції та як вона їх виповнює. А от органели, вони, ем, вони відносяться до клітини як е, орган до організму. І в свою чергу органели, вони состоять із молекул, які є соєдиненням одного, двох атомів чи більше атомів, в принципі, вони ем, роблять один молекул. Так, наступна тема в нас інформація. Тут ми будемо звертати увагу на Д Н К. Коли ми уявляємо клітину, в неї є важливий дуже органел, який називається, який зветься ем, ядро. Це ядро, воно містить Д Н К. А, і в Д Н К вона має гени. Це є одиницями спадковості. І вона побудовує всі молекули, які у нашому тілі. Ці, ця Д Н К, вона визначає функцію цих клітин, в принципі. У нас є чотири вида нуклеотидів. Це є А, Т, С і Г. У нас тут ви бачите, ем, перше тут два ланцюга Д Н К. І кожен із пофарбованих частин, їх тут двоє, є нуклеотидами. Два нуклеотида роблять нуклеотидну пару, із якої состоїть, в принципі, вся інформація, яка транслюється з одної генерацією організмів до іншої. Це трішки аналогічно тому, як ми компонуємо з літерів, тут літери є нуклеотидами, слова. А це дуже важливо тут зрозуміти, що літери, ті ж літери в різних послідовностях можуть зробити різне слово. Також і тут нуклеотиди в різних ам, специфічних а, послідовностях роблять різні протеїни. Але це все буде поглиблено у наступних ам, відео. Так, і так можна сказати, що послідовність вона є планом для будов... для побудовки білка.
Наступна тема в нас буде енергією та матерією. Першим треба зізнатися в такої фундаментальної правдою у біології, що кожна, кожен тип роботи, та й не тільки в біології, кожен тип роботи вимагає енергію. Ця робота може бути у організмах типу руха, рухання, руха, росту та розмножування. Подивимось на цей, на цю ситуацію. Тут ми бачимо рослину, і на неї падає світло. От рослина, вона являється виробником. Це означає, що вона харчується не ем, живими істотами чи неживим матеріалом. В цьому випадку це сонце. Коли сонце падає на цю рослину, кинетична енергія переробляється у хімічну. І тоді вона може бути ем, якби використована, утилізована тим, що вона а, а, платить кошту, яка, яку вимагає робота для цієї рослини. А тоді тут ще важливо зрозуміти, що сонце нам дає на землі, має велику функцію, ем, і це, що вона дає низькоентропічну енергію. Ця низькоентропічна енергія дозволяє рослині ем, утилізувати велику кількість цього світла. От коли споживач з'їсть цю рослину, він отримає тільки десять процентів хімічної енергії в цій рослині. А рослина, коли вона харчується світлом, получає набагато більше. Так. І тут у нас тема взаємодії. Взаємодія характеризується тим, що всі організми насправді вони є взаємодії з один з одним та з їхнім середовищем. Але є три важливих типи цих взаємодій. Перше, це є, коли вона взаємовигідна. А це, наприклад, коли є симбіоз, коли два види, два представителя цього виду, вони допомагають різних видів, вони ем, допомагають один одному виживати. Другий приклад – це є, коли одна сторона зазнає шкоду, а інша ні. Це, наприклад, хижацтво. А от третій, другий екстрем на цій скалі, третя, третій тип взаємодії – це є, коли обидві сторони зазнають шкоду. Це є прикладом, коли ми маємо конкуренцію.
Наприклад, коли є ресурс, який ем, не вистачає на всіх, на всіх організмів, іде конкуренція, і всі зазнають шкоду через цю конкуренцію. Так. Тут у нас ще одна графіка, яка ем, ілюструє, які типи, як може виглядати така взаємодія з, зі світом. Перше у нас оці двоє. Вони залежать до одної функції базової, яка, ем, яку мають всі рослини, і це є фотосинтезом. Ем, тут у нас іде світло, воно переробляється у сахар, і рослина е, може і дихати через це. Так, як ви бачите, у нас тут ем, зрозуміло, що сині – це для організмів, а от жовте – це взаємодії з фізичним світом. Наступна, а, наступне взаємодія важливе – це оці двоє, тому що вони повертають енергію, яку получає дерево зі світла, з фотосинтезу, назад у землю, і потім воно отримує цю енергію назад. Як це відбувається? Перше є розпадом. Коли рослина теряє листя, вона, воно падає на землю, і там є дуже великий мікробіом, в якому ці, цей біоматеріал він розпадає, і всі мінерали в ньому вони повертаються у землю. Також ці, ці ж, ця ж енергія може повертатися у землю через метаболіти тварин. Коли ми маємо якийсь фрукт, чи навіть теж листя, воно переварюється твариною і повертається у землю. І знову ж рослина може сполучати ту ж енергію, яку вона віддала, знову в свій, ем, в свою систему. Тут ми говоримо про ем, коло ем, матеріалу. Насправді важливо зрозуміти, що коли от відсюди до сюди, коли став фрукт, його з'їли, а на цьому шляху вже витратилось багато енергії через термічну енергію. А, так що коли ми получаємо низькоентропійне світло, яке майже на сто процентів можна використовувати, Ем, кожен раз, кожен раз, коли це, ця енергія переробляється в інший, ем, в інший тип енергії, наприклад, у хімічну енергію, вона ем, стає менш а, практично для використання, тому що а, завжди якісь, якась частина вона тіряється через термічну енергію, яку вже не можна використовувати. А, із-за цього тут менше набагато енергії, чим було у самому початку. А, так що можна і сказати, що через цей шлях теряється енергія. Вона теряється кожен раз, коли ам, переробляється енергія в інший тип енергії. І таким чином ми плавно переходимо у наступну тему, яка у нас є еволюцією. Перше, в листопаді тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року Дарвін випустив свою май-, найзнаменитішу книгу «Походження видів». В цій книзі він дефінує еволюцію не тільки главні дефініції, а ще двома пунктами, які він вперше людство констатує сам. І тут, тут ми бачимо, що еволюція як дефініція з цієї книги, з Campbell, вона ем, зветься накопиченням відмінностей, які е, предки під час адаптації до їхнього локального середовища під-, передають а, у наступну генерацію. Ем, так, але Дарвін говорить про ці, про цих двох інших ем, факторів ще. Першим, що і єдність, і різноманітність, вони обидва дефінують а, еволюцію. А, тим, що єдність, вона, ми зможемо її знайти у всіх організмів в основних функціях. Як, наприклад, функціонування Д Н К, як воно транслюється. Це є базою для ем, приборів гентехніки, як приклад. І, і ще, що різноманітність, так як воно контроверсно до єдності, але вона теж ем, є ознакою еволюції, тим, що а, всі особи, всі індивідууми і їх, ем, і їх види, вони ем, в різноманітності великій адаптовані до їх локального середовища, що нам дає цю різноманітність, коли дивимося на всю біосферу. Ем, так, а друге є природнім відбіром. Тут функціонал такий. А всі особини, вони приспособлені до свого середовища. Але у кожного індивідуума в популяції є маленькі відмінності.
І ще кожна популяція, вона продукує більше індивідуумів, чим може вижити в цьому середовищі. Це означає, що у нас е, устанавливається конкуренція. І в цій конкуренції виживають іменно ті, які мають оці невеликі ем, відмінності, які їм дають більше шанс виживати. Це не означає, що ті особини, які ем, не вижили в цій конкуренції, вони не приспособлені. Вони просто менш приспособлені, мають менш сприятливі ознаки, чим ті, які вижили. І а, так відбувається, що ті особи, виживши, а, репродукують, і нова генерація має найбільш а, сприятливі ознаки. Зрозуміло, що цю велику різноманітність, продукована еволюцією, її треба класифікувати, що біологи роблять е, дуже добре і дуже розширено. Але сьогодні ми будемо дивитися на саме базичну класифікацію в біології. От біосфера, про яку ми говорили в першій темі на сьогодні. І у нас тут перші три категорії. Бактерії і археї, вони розлічаються, як ви бачите, але важливе на початок, що вони відрізняються від ойкарії. І вони відрізняються тим, що у них нема ядра. Як ми побачили в одній з перших тем про Д Н К на сьогодні, там а, у нас в ядрі там сохраняється цей Д Н К. Так, ойкарія, вона ділиться ще на протозоїв, тварин, грибів та рослин. Протозої, вони відлічаються від всіх інших тим, що вони мають ядро, але вони одноклітинні. Тварини відрізняються від всіх інших тим, що вони а, їдять, вони харчуються іншими живими істотами. Гриби, вони абсорбують всі свої нутрієнти із округи, а от рослини, вони харчуються фотосинтезом. А як ви бачите, у нас починається друга велика тема на сьогодні. Це формування та перевірка гіпотезів. От у нас, щоб сформувати і перевірити, необхідно зробити декілька шагів в цю сторону. Перший шаг – це спостереження за природними явищами, які а, відбуваються і без огляду, але а, щоб їх, щоб зробити гіпотез, треба першим на них подивитися, що, що происходить. Другим це є збір та аналіз даних про це природне явище.
Після цього нам треба ще зробити необхідно статистичний аналіз, щоб зрозуміти, чи ці дати, які зібрані, чи вони є репрезентативними для природного явища цього. А другим, чи вже третім, це є формування гіпотези та перевірка. Тут у нас а, можуть бути два, два типи а, гіпотези. Перше – це дедуктивна, це коли у нас є загальне правило, яке хтось інший вже сформулював, дивячись на природне явище. Та ми із цього загального правила, яке декілька разів перевірили, щоб було зрозуміло, що воно реально правило, яке, яке залежить, залежить до, до всі, всіх цих природних явищ, які типізуються в цьому, в цьому правилі, ми ще повинні з цього, з цього правила нам треба зробити висновок для нашого конкретного случаю. Індуктивне мислення – це наоборот. В індуктивному мисленні ми дивимось на ще не, на ще не спостережене природне явище, чи найменше воно ще не було, для нього не було сформовано правило. Ми дивимось на конкретний случай, на якесь природне явище та із нього робимо загальне правило. Як ви бачите, індуктивне і дедуктивне ем, мислення, воно було, воно було базою для цього. Це означає, що для кожної гіпотези, яка і формується та перевіряється і утилізується, вона є продуктом двох цих типів мислення. Зрозуміло, що в цьому випадку ми вибираємо індуктивне мислення, тому що у нас в цій, в цей сценарій у нас ще нема сформульованого правила, що ми хочемо зробити гіпотезу. Так. От у нас є питання, яке, яким ми задаваємося, і з цього виходить гіпотеза. Питання, воно ставиться для того, щоб гіпотеза могла на нього відповісти. Коли коли ця відповідь ем, перевіряється експериментами, чи вона правдива, чи неправдива, ми чи залишаємо гіпотезу, як вона є, чи ми її міняємо, поки вона не підтверджується експериментами.
Так. І це на сьогодні, власне, і все. Я дуже дякую, що включили, і побачимося у наступному відео.